Доброго здоров'я, друзі! Ми продовжуємо знайомити вас із сучасною технікою українського виробництва, тож ставте лайк під цим відео та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Починаємо! Українська компанія «Inguar» офіційно представила нову бойову броньовану машину «Inguar три». Розроблена та виготовлена українською компанією «Inguar», бойова броньована машина класу MRAP завершила проходження заводських тестів та рухається у напрямку державних випробувань. Цей автомобіль представляє собою нове покоління модульних тактичних бронемашин з окремою передньою та задньою бронекапсулою, завдяки яким її конфігурацію можна швидко змінити у варіант десантного автомобіля, пікапу або носія важкого озброєння. Вона оснащена комбінованим бронюванням, що складається з алюмінієвих та сталевих плит. Алюмінієві елементи виконані у модульному форматі для швидкої заміни. Використання алюмінію суттєво знизило вагу машини. Цей метал має високу в'язкість, що дозволяє поглинати більшу частину енергії кулі. Сталева бронеплита забезпечує основний захист та остаточно зупиняє уражаючі елементи. Виробником заявлено, що машина має рівень захисту три А три Б за класифікацією Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять. Тобто машина має витримувати влучання бронебійних куль калібру сім шістдесят два, а також уламків сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів з шістдесяти метрів. Протимінний захист за цією класифікацією передбачає витримування підриву протитанкової фугасної міни з восьмима кілограмами вибухівки. Виробник акцентує увагу на підвищеному захисті підкапотного простору від уламків. Для водія в машині встановлені камери переднього, заднього та бокового огляду, що замінюють дзеркала, а також встановлено камеру нічного бачення. Також до комплектації входить модуль РЕБ з можливістю конфігурування частот, система автоматичного пожежогасіння з оптичними датчиками, система фільтрації повітря від хімічного зараження, автономний обігрівач салону, система кондиціювання повітря та лебідка з тяговим зусиллям дванадцять тонн. Inguar три отримав рамку конструкцію та незалежну підвіску з планетарними редукторами. Завдяки міжосьовому блокуванню, блокуванню диференціала переднього та заднього редуктора, а також високому кліренсу у чотириста п'ятдесят міліметрів, машина забезпечує високу прохідність по бездоріжжю. Силова установка представлена двигуном Deutz потужністю триста п'ятдесят шість кінських сил, що працює разом з автоматичною коробкою передач Allison. Крім того, в ній реалізована система централізованої автоматичної підкачки шин, а колеса оснащені вставками Runflat, що дозволяють рухатись у випадку їх пробиття.
Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Також для нас важлива ваша думка щодо даної техніки, тож діліться нею в коментарях. А хто бажає підтримати наш канал, ви можете це зробити, ставши спонсором каналу в Ютубі за посиланням в описі відео або в закріпленому коментарі. Дякуємо вам.